Друзі, в цьому відео ми з вами будемо заповнювати адресу на сайті шістнадцять вісімдесят вісім, і я покажу зараз Miss China. І для того, щоб заповнити адресу, ми переходимо з вами на людинку, далі переходимо отут, типу, а-ля шестерня згори, і далі локація — це другий ієрогліф. Ось, зараз у мене тут є адреса, у вас її поки що не буде. Далі ми натискаємо на помаранчеву велику кнопку і будемо заповнювати. Але тут є нюанс такий, що це вже не так просто робиться, як в Taobao або в Pinduoduo, тут автоматично нічого не підтягується, тому ми будемо все робити вручну. Тож ми відкриваємо застосунок Miss China або сайт з мобільної версії. Відкриваємо наші адреси складів і що нам потрібно буде вносити. Перший рядочок – це ім'я одержувача. І ми звідси копіюємо ім'я одержувача і вставляємо в перший рядочок. Тільки можна залишити або тільки букви ось ці, або тільки ієрогліфи. Я от видалю ось ці букви, залишу тільки ієрогліфи. Наступний номер телефона. Копіюємо його і вставляємо сюди. Тільки видаляємо все до одинички, тому що це не потрібно. Тут загалочка так і залишається. І далі нам потрібно буде вибирати зі списку всі ці ієрогліфи, і я вже за вас все порахувала. І тому ми переходимо для того, щоб знайти місчайнівські всякі ієрогліфи. Ви, в принципі, можете себе візуально перевіряти і відкривати візуально ці всі ієрогліфи. Там перша провінція Гуандонг, тут бачите, що є така буква Г, перша, ну, типа, схожа на нашу Г, і друге Гуанчжоу також схоже на нашу Г, тому можна шукати такі ієрогліфи. І ось, наприклад, я шукаю, шукаю, і ось бачу його в списку. Це, якщо рахувати, буде двадцятий ієрогліф. Натискаємо на нього, далі наступний буде одразу перший, він, бачите, також з буквою Г, таких у нас більше тут немає. Обираємо його. Далі наступний ієрогліф дивимося, який буде, такий, типу, а-ля, як непонятний домик. І він у нас буде сьомий по щоту. Ось він. Можемо також перевірити себе. Да, і останній, дивіться, якщо повернутися сюди, останній ієрогліф із цих трьох такий, типу, з хрестиком. І тут він також є з хрестиком, і другий такий, типу, як осьміножик якийсь. Ну, коротше, <laughs> дивіться візуально, щоб це було. І останній ієрогліф, він такий самий довгий. І тут у нас ще Гуат Роат, такий він такий дивний трошки. І він буде саме останній в списку. Ось тут обираємо його, натискаємо на помаранчеву кнопку, готово. І останній – це повна адреса. Ми копіюємо звідси повну адресу і вставляємо сюди. Тут буде поштовий індекс. Індекс у нас ось тут є, п'ять один один чотири дев'ять п'ять. Вносимо його також сюди.
Ось. І також, якщо ви поставите на цей ползуночок, то це буде адреса за замовчуванням. І далі натискаємо на помаранчеву кнопку. Якщо ви хочете змінити адресу або видалити її, то натискаєте тут згори на червоненьку таку кнопочку, вірніше на помаранчеву, і тут буде три різних ієрогліфи. Останній крайній — це видалити, тут редагувати можна, той, що посередині. Та й загалом ви можете перекладати і дивитися, що ми можемо створити копію такої ж адреси, можемо відредагувати, а можемо видалити, якщо вам вона не потрібна. Ось. Це, що стосується додавання адреси Miss China в шістнадцять вісімдесят вісім. Тож, додавайте, грайтесь і успішних вам замовлень.